Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І нарешті у нас на огляді новинка акумуляторного інструменту двадцятивольтовий пилосос D V C двісті B C ULTRA. Розпакуємо його і подивимось, що у нас в комплектації. Інструкція, текстильний мішок і колеса транспортувальні. Ремінець для того, щоб можна було на плечі носити. Фільтр для збору рідини. Сам пилосос. Дістанемо його з целофану, це нам не треба. До речі, що доволі зручно, з задньої сторони у нього ховається щільова насадка. А з бокової сторони самого баку у нього схована насадка для збору рідини. І якщо вам здається, що у нього доволі короткий шланг, то це не так, він розтягується до двох з половиною метрів. Плюс пилосос працює не тільки на всмоктування, а й на видув. Перемикаєте шланг на цю сторону і можна видувати, якщо, наприклад, треба обдути робочу зону. І давайте заглянемо в сам бак. До речі, об'єм його складає шістнадцять літрів. Відкриваємо бак і бачимо вже встановлений фільтр HEPA для збору пилу. На випадок, якщо вам треба збирати рідину, то ви знімаєте фільтр HEPA, замість нього ставите поролоновий фільтр, який йде в комплекті. Заглушку, щоб не загубити, також назад повертаєте. І все. Ставите назад кришку і збираєте рідину. А ми повернемось назад до фільтра HEPA. З приводу режимів роботи. У пилососа їх два – це середній та максимальний. На максимальному режимі він створює розрідження повітря силою в шістнадцять кілопаскаль, на середньому в дев'ять кілопаскаль. Об'єм бака становить шістнадцять літрів, з яких вісім є корисний об'єм для збору пилу. Якщо ж казати про збір рідини, то він може поглинути в себе до десяти літрів. Далі спрацює поплавок і він відключиться. Це одна із трьох систем захисту. Друга система захисту – це захист від перевертання. Якщо пилосос перевертається, він відключиться. І третя система – це перевантаження. Якщо пилосос буде перевантажений, йому буде важко всмоктувати, знову ж таки, він відключається, щоб не пошкодити двигун. До речі, рівень шуму нашого пилососу складає всього-навсього сімдесят п'ять децибел, що є доволі класним показником. І декілька слів про автономність. Тестували ми його на чотирьохамперному акумуляторі нашому. На максимальній потужності він пропрацював двадцять одну хвилину, на середній тридцять вісім хвилин. Та й годі балачок, давайте вже нарешті протестуємо його. Добре, що на такі випадки у нас є заготовка. Тут все. Тут тирса, тут цегла, тут бетон, тут навіть металева стружка. Все підготовлено і одразу хочу перевірити захист від перевантаження. Я перекрию рукою потік повітря і за декілька секунд він має виключитись. Все працює, все чудово. Починаю прибирання на середній потужності.
Пилосос впорався чудово, давайте перевіримо його на максимальній потужності. Але тесту з пилом все-таки замало. Давайте його із рідиною перевіримо. Я думаю, цього вистачить. Замінили фільтр HEPA на фільтр для збору рідини. І давайте збирати рідину. Чи вистачить його на цей залишок? Що я можу сказати? На початок тесту тут було більше, ніж половина цього бутля. Пилосос увібрав у себе все. Ось такий він, акумуляторний пилосос D V C двісті B C ULTRA. Тихий, зручний, надійний. А більше тестувань з цим пилососом ми знімемо в окремому відео, де будемо використовувати різні матеріали та випробовувати його в різних умовах. Щоб його не пропустити, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і, до речі, посилання на цей товар в описі під цим відео. Дякую вам за увагу!